Мені однаково чи буду, я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині, сінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачу, чи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі і не пом'яне батько сином не скаже сину, він молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково чи буде. Той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять.